І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тілько я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тільки ворог що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо всі гине, слава не поляже. Не поляже, скаже, що диявол у світі, це є правда, це є кредо і це є ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди, наша слава, слава України.
Сонцю світить, вітер віє, з поля на долину, над водою гне вербою червону карину, на карині одиноке гніздечко гойдає, а де дівся соловейко, не питай, не знає.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого світу залишу на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його змучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.